Лев усіх тут насмішив, в тарантасі прикотив. На тачку ви мою глядіть, її крутість оцініть.
Вау.
Цуценя став одягати, важко в золоті стояти. Команда лева ось помчалась, моя на місці залишалась. Гіроскутер я дістав, та швиденько теж помчав. Хитрувати припиніть, гіроскутер приберіть. Я візок свій залишав, ролики ось надягав. Кошеня ми налякали, та на стовп його загнали. За котом мій пес погнався, на стовп зі мною забирався. Знов на фініш поспішали, та качки нас зупиняли. Качок доки пропускали, ролики у мене вкрали. Так на лижах далі мчали і на них фінішували.